Добрий день, діти! Запрошую вас у чарівний світ осені і мистецтва. Навесні зеленіла, як трава, влітку засмагала, а осінь прийшла, червоне намисто одягла. Сьогодні ми будемо виготовляти намисто з горобини. Складемо декілька разів смужку червоного паперу. Один раз навпіл і ще раз. Намалюємо невеликий круг. Вирізаємо його. Ножиці потрібно держати, тримати правою рукою, а папір у лівій руці. Вирізаємо. Отримали одразу багато ягідок. Викладаємо їх. Викладаємо, получилось гарне намисто. І охайно ці ягідки наклеюємо.